Українська співачка та блогерка Анна Трінчер потішила фанатів новою літньою композицією. Виконавиця представила трек, який отримав назву «Зі смаком вишні». У цій пісні Анна показує себе з нового боку, відійшовши від образу хорошої дівчинки і заявивши, що тепер вона буде такою лише для себе. Адже не всі святі у цьому храмі і кожен має скелети в шафі. Анна Трінчер вже й встигла представити доволі гарячий кліп на пісню «Зі смаком вишні», де знявся відомий співак Островський. У відео артистка просто ошелешила своїми сексуальними танцями у доволі спокусливому убранні. Таким чином, співачка продемонструвала, що однозначно відійшла від образу хорошої дівчинки. Що ж, дійсно дуже гарячо та класно, але сподіваюсь, що після цього кліпу Островський не розійдеться зі своєю дівчиною, як це було після «Бар за баром» з Леоном та Христиною Бичковою. Щодо сенсів пісні, то вона розповідає про внутрішні метаморфози та бажання перестати боятися своїх почуттів. Трек сповнений свободи і сміливості, закликає слухати, будучи чесним перед собою. Анна наголошує, що кожен має право на помилку і пошук власного шляху. Ця пісня дуже особлива для мене, бо вона про внутрішню свободу і прийняття себе такою, якою я є. Вона про те, як важливо бути чесним перед собою і не боятися змін. Кожен з нас має свої секрети, свої шкелети в шафі, і це нормально. Я більше не хочу бути ідеальною для когось. Я хочу бути справжньою для себе, зізналась співачка. Артистка також представила кліп, схожий на творчість Брітні Спірс, якою вона надихається. Трек поєднує в собі сучасні поп-мотиви з елементами електроніки, які заряджають енергію і налаштовують на позитив. І знаєте, дійсно сподобалася харизматичність Ані та її неповторний стиль виконання. Пісню хочеться слухати знову і знову. Також вона дарує енергію і літню атмосферу. Тож, думаю, це справжній хіт. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях. А я дякую вам, що ви додивилися відео до кінця. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем.